Так воно виходить. Закріплений датчик, теж алюмінієва пластина. Алюмінієва пластина і саморези з нержавейки. Тут трошечки виперло, чим треба. О. Ну, а це відповідь підписникам чи глядачам мого каналу, чому щільно або плотно до стінки. Тому що тут знаходиться фальш-панель. Ось така. І за цією фальш-панелью у нас випарник. І щоб нічого не випирало, у нас, випарник не повинен випирати, а плотно прилягати до стінки. О. Вентилятор тут, до речі, 12-вольтовий. Вихід живлення йде 12 вольт. І він, вентилятор, не включиться до тих пір, поки цей датчик не побачить на випарнику низьку температуру. Так от. Лак у мене був закінчився, тому я промазав епоксидним клеєм двохкомпонентним. Для того, щоб тут не образовувалася окись. Окислення не образовувалося. Не утворювалось окислення. Ось так правильно говорити. Так, ось так воно виходить все. Це кусочки із сендвіч-панелей посаджені на клей-пену. Це так же само. Кусочки із сендвіч-панелей посаджені на клей-пену. Доволі там нормально вона приклеїлася. Ну і, як видно, нічого не випирає, нічого не роздуло. А ось та сама фальш-панель, за якою стоїть випарничок, до нього датчик. Тобто, якщо вдруг датчик випарника вийде з ладу, можна легко туди добратися і виконати заміну. Навіть якщо вийде з плата керування вийде з ладу, її тут зверху легко дістати, відремонтувати, а ні, то замінити. Ще раз показуємо, це Beko.
Beko. Тут був витік фреону по випарнику. Це 100%, судячи по тим трубочкам, які там йдуть на самому випарнику. <clears throat> Це 100% це випарник, тому що сам лист пластика був вздутий і 100% там був витік фреону. Ну так, щоб не різати всю задню стінку, то ми вирішили поставити випарничок. Привіт, Сашко. Як ся маєте? Так. Зараз у нас тиск у мінусі, мінус 0,9. Ну, це можна сказати мінус 1. Це ми його відвакумували. Уже пройшов день, тримає нормально. Вакуум тримає нормально. Зараз будемо заправляти. Так, заправили ми поки мінус 0,3 бара. З тиском мінус 0,3 бара. Да, це в мінусі, тому що це у нас 600 фреон. Він працює нижче атмосферного, тобто в мінусі. Зараз у нас кипіння мінус 10, мінус 11. Чому так роблю? Тому що поки він не продавить все масло у випарнику мінусової камери. Так як тут була утечка, все масло залишилось у випарнику мінусової камери. Тому я йому зараз даю можливість проштовхнути це все масло через весь випарник, щоб компресор воно вернулося. Ну і в конденсаторі те саме. Тиск може зараз збільшуватись, тому що через капілярку прокачується мастило, не чистий фреон, а разом з маслом, тому що він був з утечкою і воно має продавити. Повністю вивели труби, все акуратно.
Раніше я користувався стрілочними манометрами, але це взагалі бомба. У мене зараз через Bluetooth передаються всі дані, можна далі. Ну, це не супер-друпер, це не тесто, але треба з чогось починати. Так, ну мене здивувало одне, що китайчик не бачить мінус 0,04. Верніше, мінус 0,4 він не бачить. <clears throat> Ось такий тиск у мене зараз на холодильнику. А от китайчик не бачить. Хоча тут він не бачить. Стрілка бачить тиск в мінусі. А в програмі видно. Тут не видно, а в програмі видно. Зараз покажу. Доєднаю фото. Так, холодильник відключився, і по манометрах у нас мінус 0,5, а тут показує <clears throat> непонятно що. Тобто він не показує в мінусі, а стрілка показує. Так що стрілку поки далеко ховати не буду для домашняків. Так що так от вам елітечик. Він показує вище. Тобто, виходить, він починає показувати десь около 0,10, 0,14. Тобто, чому і не показує в мінусі. Якби це було мінус 0,6, 0,8, я думаю, він би мав би показувати. Ось він, бачите, показує 0,21, а у мене тут ще в мінусі. Ну, либо його якось треба калібрувати. Все-таки стрілки є стрілки, що не кажи. Мої провірені, найкращі. А на тих буду шукати витоки. А на цих буду працювати.
У мене, правда, шкали нема 600, але я приблизно знаю, на яких параметрах працює 600. Ось от таких параметрах працює 600. Трубка холодна, не обмерзає, вона не повинна обмерзати. Якщо обмерзає, то